Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася прекрасна інформація про початок святкування чотирнадцятої річниці World of Tanks в Європі та Північній Америці. Тут у нас запущені знижки, бойові завдання з нагородами, магазин тістечок є своєрідних жетончиків з прем-машиною п'ятого рівня. Також є пропозиції у преміум магазині, Twitch Дропси на офіційному каналі та у стримерів з активними дропс. Зараз про це будемо говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку починаємо з самої новини чотирнадцята річниця World of Tanks. Що у нас є? Перше, що йде, скористайтеся знижками до дня народження. До речі, у нас тут не тільки знижки, а ще й завдання на ікс чотири досвіду за першу перемогу на день. Почнуться вони з одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцята нуль нуль, тобто вже почалися, і будуть тривати до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцята нуль нуль. Якщо подивитися більш детально, то ми бачимо от перше ікс чотири досвіду за першу перемогу на день. Далі йде знижка п'ятдесят відсотків на преміум техніку других, п'ятих рівнів за золото. На шості і сьомі рівні тридцятивідсоткова знижка за золото. І знижка п'ятнадцять відсотків на преміум техніку восьмого рівня за золото. Якщо вам щось потрібне і ви хочете купити по знижці, можете нею скористатися. Далі у нас йде п'ятдесятивідсоткова знижка на досліджувану техніку за кредити, це четверті, п'яті рівні. тридцятивідсоткова знижка на шостій, на сьомій рівні, але є обмеження за винятком Шкоди Т сімнадцять і Еф В двісті двадцять чотири Чоппер. Тобто останні дві лінієчки, чешські ЛТшки і важкі танки Великобританії не входять у неї. Далі у нас іде техніка восьмих і десятих рівнів, з восьмого по десятий рівень, п'ятнадцятивідсоткова знижка, але за винятком В З шістдесят чотири Блеск, Ел Ті Пі шістдесят сім Шелма, В З сімдесят один Тесак, Еф В двісті двадцять сім Консейвер, Еф В двісті двадцять дев'ять Контендер і Еф В двісті тридцять Каноупенер. От за винятком оцих двох лінійочок. Також у нас, звісно, є знижки п'ятдесятивідсоткові на спорядження за кредити. Затарюємося ремкомплектами, аптечками, допайками, усім, чим ви користуєтеся. І п'ятдесят відсотків знижки на обладнання за кредити. Якщо вам щось необхідне, можете закупити, а потім, навіть якщо воно вам буде не потрібно, після завершення цієї знижки зможете продати за ту саму суму. Це вже дивіться, кому що потрібне. Також у нас є бойові завдання, заробляйте тістечка і багато іншого. Перше бойове завдання називаєте день народження World of Tanks. Тут потрібно чотирнадцять разів потрапити в топ десять вашої команди за заподіяною шкодою.
Звісно, є обмеження. Доступно один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях і генеральних битвах, і тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. Ну, відносно традиційні обмеження. І що ми зможемо отримати? Перше, це нагородна машина А сім Е три. А це у нас преміумна ЛТшка третього рівня Великобританії. Настільки я пам'ятаю, вона була у нас колись у новорічних коробочках, у навантаження. І також буде тістечко. Тістечко двадцять штук. Разово за виконання цього завдання зможемо отримати. Далі перейдемо до магазину цього жетонів і подивимося, звісно, на товари. Друге завдання на тістечка номер один, воно вже називається, завдати чотирнадцять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, доступно один раз на день. Тільки так само в випадкових боях, генеральних битвах, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. Нагорода десять тістечок. Тобто вже, якщо ми зафармимо ті попередні жетончики, що я казав, двадцять плюс десять, буде вже тридцять жетончиків. Ну і ще одне буде завдання на тістечка номер два. Завдати шкоди семи машинам противника за будь-яку кількість боїв. Доступно два рази на день. Тобто десять тістечок ми зможемо за нього зафармити. Сумарно сорок тістечок, наприклад, чисто теоретично, сьогодні зможемо максимальну таку кількість зафармити. І що ж ми можемо забрати за ці тістечка? До речі, цін я ще не побачив, але те, що я вже бачу, щоб отримати всі нагороди, тут зазначено, вам знадобиться сто сорок тістечок зафармити. Це ніби так і не дуже багато, але все ж таки, я думаю, далеко не кожному це вдасться. А, дивіться, що у нас тут є за нагороди. Перше, це три дні танкового преміум аккаунта. Далі йдуть набори із спорядженням, шість великих ремкомплектів, шість великих аптечок і шість автоматичних вогнегасників. Також є два де стиль, викований у вогні. Не знаю, чи новий, чи не новий, друзі, якось і не пам'ятаю. Також є резерви, які у нас семидневні, строковий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. І резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину чотири штуки. Набір для демонтажу по п'ять штук, не знаю, буде один набір чи декілька можна буде забрати. Також універсальний довідник, що дає сто тисяч одиниць досвіду кожному члену екіпажа. І що саме цікаве, машина американський середній преміум танк п'ятого рівня ар ем те. Ця машина точно випадала з новорічних коробочок, так років два назад приблизно. Я на ній навіть жодного бою не зіграв, хоча воно в мене є, і я зроблю по цим машинам огляд. По третьому рівні, думаю, і по п'ятому рівні. Але спочатку буде огляд, скоріш за все, по високим рівням, які доступні у нас у преміум магазині. Я так думаю, завтра постараюся зробити. Зараз ми про них коротко поговоримо. І, звісно, є ще завдання на ікс п'ять досвіду по п'ять штук, от такі пакети. Не знаю, скільки їх буде, можливо, всього один пакет.
Е, Також у нас є пропозиції до дня народження у преміум магазині. Якщо от перейти у прем-магазин, ми можемо побачити, що перше, що нас зустрічає, три ді стиль вартовий неба для ей і Phase один. Звісно, платити такі гроші заради три ді стилю мало хто захоче. Далі йде три ді стиль на Бураска. Е, Все ви бачите, і сам Бураск також, до речі, продається, можливо, і на нього огляд зроблю. Скоріш за все, повторно зроблю, тому що дуже давно робив огляд на цю машину. Е, Є три ді стиль у продажі для Е сімдесят п'ять, е, також три ді стиль продається на Е Б Р сто п'ять, прикольно виглядає, і машина Nemesis. А ця машина у нас була в оріонських кейсах, колись випадала років два назад, напевне, можливо рік, уже не пам'ятаю точно. Е, Коротше кажучи, те, що мені запам'яталося про цю машину, це те, що в неї посередня динаміка і, по-моєму, непогана альфа, але при тому, що поганий Д П М. Завтра більш детально поговоримо. Також у нас у продажу є три ді стиль штурмовий комплект для Т тридцять, три ді стиль старий для Тайпа п'ятдесят дев'ятого і, відповідно, набори із самим Тайпом п'ятдесят дев'ятого. Машина чисто для олдів, якби її підтягнули по характеристиках, було б дуже чудово. Постараюся зіграти бої на усіх цих машинах для того, щоб більш детальний огляд зробити, розповісти про плюси, про мінуси, про обладнання. Це, само собою, будемо потім дивитися. Далі йде в нас інформація про Twitch Drops. Бачимо, що в нас на офіційному сайті сьогодні запустилися трансляції. От одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о чотирнадцятій нуль нуль був старт за Києвом. Тут за шістдесят хвилин перегляду ми зможемо зафармити резерви на танковий досвід і на вільний досвід і досвід екіпажу, той що семидневний. За дев'яносто хвилин перегляду вже може бути нагородою машина Т сімдесят сім або тридцять днів танкового преміум аккаунта, і те, що буде випадати практично усім, це просто спорядження. По п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять великих вогнегасників. Ну а за сто вісімдесят хвилин перегляду а, буде нагорода або день прему, це мінімалка, або чотирнадцять днів прему, це вже буде набагато рідше, або дуже рідко Шкода Т п'ятдесят шість. Доволі непогані такі Twitch Drops можна зафармити. Тут уже, звісно, як пощастить, але в основному буде, звісно, мінімалка. Ну а з одинадцятого нуль четвертого по чотирнадцяте нуль четверте будуть у нас Twitch Drops. За дев'яносто хвилин переглядів, це просто у стримерів з активними Twitch Drops бачимо Happy Birthday від Деколі і по три преміум спорядження. Великі ремкомплекти, великі аптечки, автоматичні вогнегасники. За сто вісімдесят хвилин перегляду а, трансляції з активними Twitch Drops зможемо отримати резерви, ті, що семидневні, не буду повторюватися, і десять тістечок, які нам пригодяться в магазині тістечок тих самих жетонів. За двісті сорок хвилин перегляду е, буде два ді стиль, можна зафармити. За сто вісімдесят хвилин перегляду вже в період із чотирнадцятого нуль четвертого по шістнадцяте нуль четверте зможемо отримати преміум розхідники, бачимо, от великі ремкомплекти, великі аптечки, ще п'ять тістечок.
І за двісті сорок хвилин перегляду два резерва виходить на досвід і на вільний досвід і досвід екіпажа. І з шістнадцятого нуль четвертого по вісімнадцяте нуль четверте будуть у нас ще доступні Twitch дропси. За сто вісімдесят хвилин перегляду по три е, великих ремкомплекта і три аптечки великі, і ще п'ять жетончиків, тістечок для оцього магазину жетонів своєрідного. Ну а за двісті сорок хвилин перегляду по два резерви семидневні, скоріш за все. Ну і з вісімнадцятого нуль четвертого по двадцять перше нуль четверте е, зможемо також зафармити за дев'яносто хвилин перегляду деколі по шість штук, два резерви на досвід танкові за сто вісімдесят хвилин перегляду, деколі, е, допайки німецький шоколад п'ять штук і десять ще, е, тістечок, які нам згодяться. Ну а за двісті сорок хвилин перегляду два Д стиль. Тут немає конкретного опису, просто коментую своїми словами, що ми можемо зафармити. От така, друзі, у нас активність. Завтра чекайте огляд на високі рівні, які у нас стали доступними в преміум магазині. А потім, я думаю, зроблю огляд навіть на ту техніку, яка доступна у нас у магазині оцих тістечок. Точніше, ар ем те конкретно, і, напевне, стряхну трішечки пил з а сім е три преміум ел те-шки третього рівня Великобританії, навіть на цій машині чисто по фану покатаю. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.